Що буде з тілом, якщо віджиматись щодня? Перший етап 0-3 дні. Якщо ви вирішили віджиматись кожен день, то в перший день ви будете відчувати максимальну мотивацію. В незалежності від того, за якою схемою ви будете тренуватись, придумали ви її самі або знайшли в інтернеті. Ви захочете віддати від себе максимум можливостей та сил. Це приведе до того, що на другий-третій день ви будете відчувати біль у м'язах, які беруть участь в віджиманнях. Це груди, плечі, трицепс, м'язи спини. Якраз на другий і третій день я рекомендую вам відпочивати, щоб ваші м'язи встигли відновитись. На відміну від щоденних зарядок у силовому тренінгу, одним із головних завдань буде дати м'язам відпочити та стати сильнішими. У ці дні ви можете робити вправи, які не задіють перераховані вище м'язи. Такого режиму тренування, відпочинок, тренування потрібно притримуватись і далі. Другий етап 3-10 днів. На наступному тренуванні ви помітите, що вам стало значно простіше віджиматись, а кількість віджимань зросла. Якщо ви віджимались приблизно 10 разів, то ймовірно, що ви додасте щонайменше 1-2 повторення. Іноді тут варто застосувати ускладнення віджимань, щоб більш сильно навантажувати м'язи. На етапі 3-10 днів у повсякденному житті ви відчуєте, що у вас з'явилось більше енергії, зросте впевненість в собі. Це пов'язано з деякими гормонами, яких стало більше від впливу силових тренувань. Третій етап 10-30 днів. На цьому етапі у багатьох людей помічається зниження мотивації. Наш мозок шукає різноманітні відмовки, чому саме сьогодні ви не зможете зробити тренування. Важкий день на роботі, погана погода, настрій.
Пам'ятайте, цей важкий період є ключем до того, що отримують люди, які не здадуться і перейдуть до наступного етапу.
30-60 днів. На цьому періоді вже стає явно помітним прогрес не тільки в кількості віджимань, які, ймовірно, збільшились більш ніж удвічі порівняно з тим, скільки їх було на самому початку, а й у фігурі. Чоловіки помітять у себе приріст м'язової маси, дівчата більш виражений рельєф, зниження відсотку жиру в організмі. Можете побачити це на конкретному прикладі учнів, яких я треную в онлайні, як за короткий період, так і більш високий прогрес за більший період. У людини все яскравіше виражатиметься мотивація. Це вплине не тільки на тренування, а й на навчання, бізнес. Практично у всіх, хто дійшов до цього періоду, з'являється бажання розвивати інші так звані корисні звички: правильне харчування, читання книжок, вивчення іноземних мов, утримання, наприклад. Шостий етап 60-100 днів. У період 60-100 днів зовнішні зміни стають ще більш вираженими.
Спортивну фігуру починають помічати й оточуючі. За відносно правильного харчування спостерігається значне зменшення жиру в організмі. М'язи починають округлюватись, що помітно навіть через одяг. У людини в рази зростає впевненість в собі, помітно змінюється хода, збільшується стресостійкість, яскраво помітні зміни навіть у погляді людини, змінюється загальне самопочуття, сприйняття себе і зовнішнього світу. Порівняно з першим днем ви інша людина.